Табір для обдарованих дітей. В селі Чинадієво на Мукачівщині запрацював єдиний в Україні навчально-оздоровчий табір для творчо обдарованих дітей. Майже 100 найкращих школярів-художників, музикантів та танцюристів, котрі стали переможцями різноманітних конкурсів та фестивалів, в нагороду отримали 3 тижні відпочинку в одному з кращих таборів Закарпаття. До речі, фахівці у своїй галузі протягом цього часу будуть проводити для них майстер-класи. Як талановита юнь відпочиває на Мукачівщині – у наступному сюжеті. Настроєва атмосфера тут вирує повсюди. В кожній кімнаті чути гру на музичному інструменті, співи, відгомін танців. У коридорі діти малюють портрети. Так відпочиває найталановитіша творча дітвора із усього Закарпаття в таборі «Гармонія», що в селі Чинадієво.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
Цю пісню діти переробили, щоб звучала на 3 голоси. Репетирували всього один день. Розпочали відразу, як познайомились.
Ми лише від вчора почали. Я займаюся співом з 6 років. Також я граю на фортепіано.
Ну, ми її взяли і переробили чуть-чуть на три голоса. У нас є Іршаві музична школа, і там ми теж називаємося Глорія, а ми не могли придумати, так що назвалися Глорія.
11-річна піаністка Юлія половину життя вчилась грати на фортепіано. Як і бабуся, мріє стати вчителем музики. Першого ж учня Юлія вже знайшла.
Зап'ястя має бути ниже.
Ага, якось так, так?
Так. Ай. До, ре, мі і під третій підкладується перший.
Чималу увагу в таборі приділяють професійному навчанню. Тут зі школярами працюють найкращі викладачі із музичних вищих навчальних закладів, а вихователями працюють ті, хто ще недавно сам приїздив сюди відпочивати.
Тобто вже, можна сказати, 11 років. Спочатку як вихованець, тепер вже як вихователь. Я грала на фортепіано і займалася хореографією. Зараз я вчу дітей і цьому також, і ми організуємо для них різні конкурси, різні вечори, тобто, щоб вони мали чим зайнятися, щоб вони в таборі не скучали, щоб їм було весело проводити свій час із друзями.
Більшість дітей, що відпочивають в таборі, з музикою народилися. Це музиканти в кількох поколіннях. Наприклад, 10-річний Арсен – один з 4 братів, хто грає на акордеоні, але в подальшому цим займатися хлопчик не планує.
Три брата мої грають, я почав грати.
В майбутньому ти хочеш займатися музикою чи, можливо, якусь іншу професію опанувати?
Іншу професію.
Яку?
Священником стати. Бо мені це тут дуже любить.
З талановитими дітьми працювати набагато легше, переконують вихователі. Кажуть, крім творчого таланту, дітвора дуже ерудована і спілкується із дорослими на рівних.
Чому легше? Тому що діти обдаровані, талановиті, зразу на любу тему спілкуються.
Обговорюють, що їм даються якісь завдання, вони зразу вклинюються.
На офіційне відкриття табору приїхали і рідні дітей. В першу чергу, аби переконатись, дітвора передана в хороші професійні руки. Умови створені комфортні, та й голодувати малеча не буде.
Саме краще місце відпочинку для учнів, обдарованих учнів. Вони тут мають концерти, вони тут займаються з ведучими викладачами училища Ужгородського. Дуже задоволені.
Цей табір працює вже 24 роки. Колись він створювався як загальноукраїнський, та врешті через труднощі з фінансуванням та організацією його переформатували на обласний дитячий табір. До речі, це єдиний заклад такого типу на всю країну.
Це єдиний табір в Україні. Але, повторюся, ми його колись започаткували, і нам ну просто як би складно не було, як би сутужно не було, ми обов'язково кожен рік збираємося заздалегідь і вишукуємо ті кошти, щоб не загубити. Тому що загубити дуже просто.
Нині табір фінансується із кількох джерел – обласної ради, профспілки культури та батьківських внесків. Працює у дві зміни, проте лише половина дітей займаються зі спеціалістами та вдосконалюють свою майстерність. Наступного року, якщо знайдеться фінансування, кількість відпочивальників планують збільшити.
Окремо треба зробити для хореографів, тому що це масове, скажімо, колективне мистецтво. І так як музикант один піаніст, чи народник, чи скрипаль, то розумієте, коли діти йдуть, до прикладу, з ансамблем, то, звичайно, це треба окремо їх збирати, майстер-класи, все інше, тобто специфіка. Знов-таки це кошти. І будемо намагатися це втілювати.
Крім навчання, діти активно відпочивають. Для них заплановані поїздки в термальні басейни, аквапарки, кінотеатри, музеї та замки по всьому Закарпаттю.